Мікроброги броги трошки причепурусь. Розкидаєте. Ну, де розкидаєте, як закидаєте? Ну, Олена. Всім привіт! Я сьогодні хочу повернутися на YouTube трошки з новим форматом і розказати вам сферу, якою я зараз займаюсь. Займаюся я зараз ес ем ем, це Social Media Marketing, це маркетинг в соціальних мережах. От, і я вже займаюся цією сферою близько півтора роки, тому е, я би хотіла вести тут такий формат відео більш лайфстайл, показувати свої етапи роботи, як проходить взагалі мій день, і розказувати вам всякі фішки, тренди, де брати ідеї. Тобто тут буде такий корисний контент і лайфстайл. Зараз взагалі багато російських блогерів вийшло з ринку, відповідно, місце поновилось і його можна спокійно зайняти, якщо ти створюєш крутий контент, просуваєш правильно свій блог, використовуєш всі інструменти, от, тоді, відповідно, ти і просунешся. Я теж зараз починаю розвивати свій особистий блог, бо, відповідно, я вела проекти і мені на свій особистий блог, якщо чесно, було не до нього. Зараз в мене на даному етапі тільки два проекти, відповідно, я маю час на свій особистий блог, яким я буду займатися. В сьогоднішньому відео я би хотіла з вами поговорити про тренди дві тисячі двадцять третього року і завдяки яким інструментам просувати свій особистий блог. Я хотіла розказати про мікроблоги. Мікроблоги – це блоги до ста тисяч підписників. Такі блоги насправді мають свою активну аудиторію, яка дуже показує хорошу статистику. Тобто в таких мікроблогах є така своя активна цільова аудиторія. Тому це дуже круто зараз ставати таким мікроблогером, потім в майбутньому можна і блогером-мільйонником. Хочу почати з такого самого актуального і популярного методу просування. Це Reels. Завдяки Reels зараз можна набрати свою органічну цільову аудиторію, яка буде зацікавлена іменно вас чи вашому продукті. Відповідно, Reels зараз треба максимально сильно використовувати. Аналізуйте конкурентів, аналізуйте, що залітає в тренди, відповідно, пристосовуйте це для своєї ніші, знімайте круті ролики. Я би радила не довгі, до, до десяти секунд, краще взагалі вміщатись в п'ять секунд, якщо тема дозволяє. Ставити на початку заголовок трендову музику і, відповідно, ваші відео, якщо ви регулярно будете їх закидати, вони будуть набирати чим раз, тим більше переглядів. От. Також хотіла вам розказати таку фішку, коли ви закидаєте свої відео в Reels, відповідно, додавайте там знизу є теми, топік, ads topic, якось так воно в мене називається. Ви додаєте теми, які мають цікавити вашу аудиторію. Там є фотографії, бізнес, комерція, тобто різні тематики, які підійдуть під ваш бізнес чи під ваш особистий блог. Відповідно, ви їх додаєте, там можна три таких підтеми додати, і ваше відео буде показуватись більш такій вашій цільовій аудиторії. Це теж обов'язково використовуйте, бо так ви будете попадати більш в свою цільову аудиторію. Розкажу вам за платний метод, це в нас таргетована реклама. Якщо ви розвиваєте свій особистий блог, І закидаєте якийсь креатив на рекламу, даєте туди якийсь лід-магніт. Відповідно, ваша цільова аудиторія автоматично за цей лід-магніт на вас підписується. Ну, якщо вас цікавий там контент, і їй все подобається, і відповідно так ви більше притягуєте своїх людей в свій блог. Якщо тестити різні креативи, відповідно, ви можете дешево приводити собі підписників в блог. Тому я раджу теж це застосовувати, і зараз я теж буду це застосовувати на своєму блозі. Тому, якщо вам цікаво, переходьте і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, бо я буду ділитися своїми результатами, взагалі, які креативи зайшли і всяке таке. Розвивати інші бізнеси – це круто, але себе розвивати треба теж. Так, зараз я вам хочу розказати про інфлюенс-маркетинг. Розумні слова війшли в чат. Що це означає? Інфлюенс-маркетинг – це просто реклама блогерів. Можна було так казати відразу, але я хотіла, щоб ви знали, що я знаю такі розумні слова, тому прошу прийняти це нормально. Про рекламу в блогерів. Я насправді працювала з блогерами і знаю дві сторони медалі. Якщо ви впевнені в цільовій аудиторії блогера і глядач цього блогера точно клюне на цей продукт, відповідно, ви впевнені в результаті, ви тоді берете рекламу і вона вистрілює і дійсно дає результат. Але є такі випадки, коли, наприклад, ес ем емник не перевіряє блогера, просто так навмання думає, що він зайде, і, відповідно, так немає ні одної цільової заявки. У мене була така ситуація в знайомих, вони мають салон краси і вони брали рекламу в блогера, мікроблогера, якого десь до тридцяти тисяч підписників. І вони там дарували е, два безкоштовних сертифіката на манікюр, на зачіску, на макіяж. Е, тобто, ну там такий був нормальний пакет послуг, якщо чесно. І плюс вони ще доплачували цьому блогерові. Блогер виставив пости, виставив сторіс, тобто все від себе зробив, прийшов на послуги, показався. І як ви думаєте, не було просто ні одної цільової заявки. От, і це просто злитий бюджет на блогера, злиті послуги, які вони зробили, і все, і ти з тим нічого вже не зробиш. От, тому обов'язково треба аналізувати всіх блогерів, знати, з ким ти співпрацюєш, чи він точно підійде твоїй цільовій аудиторії, щоб це просто не був злив бюджету. От, такі от поради, в принципі, в мене сьогодні. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку під моє відео, мені буде дуже приємно, бо це моє перше відео за дуже довгий час, яке я вже перезнімаю другий раз. Отак то. Фух, аж тяжко. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, то задавайте якісь питання в коментарях, щоб я знала, про що вам взагалі цікаво дізнаватись, і я вам буду тут розказувати. Дякую.